Сьогодні хочу показати вам круту розпаковку. Після роботи чоловік їхав в Бідронку і попав на ось такий в Too Good To Go є програма, яка, ну, в Бідронці, яка там, ну, доходить термін придатності товару і вони зменшують ціну. І ось так вихопив шість пачок. Я дуже задоволена, тому що це собі заморожу або приготую зразу заготовки і буде економно і круто. Так, показую вам першу пачку. Так, це вийшла ось така рибка. От, показую вам зразу ж за чеком і яйця. Це дванадцять злотих. Так, це одна. Друга пачка у нас є м'ясо. Ось таке котлетне з, з індика. Далі йде тістечко, такий сирник ось такий. І пачка яєць також. Також показую дванадцять злотих. Третя пачка. Так, у нас ось така якась шинка, а шаб з, з видзарні. Далі також, також м'ясо з курки на котлети. Так, пачка якихось таких макаронів приготованих вже. Воло... М'ясо волове, помідорове. Так, ось таке соусом болоньєз. І хлібчик. Показую чек. Ось так виглядає. Четверта пачка. Один сирочок був. Ось такий пстрак течоний лососьо... лососьовий філе. Також е, замариную і запечу. Ось так виходить нам е, п'ятдесят п'ять за кілограм. Рибка, хлібчик один і ще одна пачка ось таких макаронів. І чек показую вам. П'ята пачка, сирочок, пачка яєць, хліб і філе з кур... з філе з пірсі індика. Також чек. І шоста пачка виглядає ось так. Сирочок, також філе з індика і десяток яєць. Як на мене, це неймовірно. сімдесят два злотих ми заплатили за це все. Ось така гора товару. Оп. Також, кому ось так повезе, <laughs> ну, взяти такі, то ну, не сумнівайтесь, тому що ми вже не перший раз беремо і також дуже багато фруктів нам попадалось, овочів, м'яса. Ну, тому це супер.